Вітаю вас, мої любі малята! У мене на столі лежить рушничок. А рушничок – це оберіг. Оберіг нашої з вами України, нашої землі і нас з вами, дорослих та діточок. Сьогодні я пропоную вам зробити свій рушничок, а я вам цьому допоможу. Для цього нам знадобиться ось такий аркуш паперу прямокутної форми. Заздалегідь, шановні батьки, допоможемо нашим діточкам, так? Ось тут проведемо прямі лінії з однієї і з другої сторони. Так, для цього нам ще треба буде фарби, фарби чотирьох кольорів: червона, зелена, синя і жовта, пензлик. І ось такі з патичок п'ять штук скріплені. І водичка для промивання. Ну, приступимо. Беремо пензлик. Спочатку беремо жовту фарбу, вмочуємо у жовту фарбу і проводимо пряму лінію зверху вниз. Ось так. Так, з однієї сторони, так, і з іншої. Зверху вниз. Пряму лінію. Ось так. Промиваємо, набираємо синю фарбу. Теж проводимо пряму лінію зверху вниз і з іншої сторони. Зверху вниз. Промиваємо пензлик. Так, поки він відпочиває. А зараз беремо ось такі патички з'єднані, вмочуємо у червону фарбу. Це у нас буде калина. Так, ось так. І ось такими рухами. Спочатку з однієї, з однієї сторони, ось так приклали, Поставили, як зайчик стрибає. Так, ще. Ось так. І з іншої сторони теж приложили, зняли ще ось так. Такими рухами ми прикрасимо наш рушничок. Так, ну а зараз посередині ще зробимо таку квіточку. Ось так. Червона фарба нам вже не потрібна. Зараз біля цієї квіточки ми зробимо листочки. Листочки у нас зелені, так? Набираємо зелену фарбу на пензлик. І подивіться, отак прикладаємо пензлик. Ось приклад, приклали і убрали. З другої сторони. Це листочки у нас у квіточки. Так, можемо ще набрати. Так. Ось тут ще листочки можна зробити. Так, все, промиваємо наш пензлик. Так. Подивіться, який гарний получився рушничок. У вас теж вийде дуже-дуже гарний рушничок з допомогою батьків. А я буду чекати на ваші роботи. До побачення!